Атомники з перших днів війни підставили своє плече українським захисникам. Колектив Рівненської АЕС, що у 2014-му розпочав підтримку наших воїнів. На станції зародився волонтерський рух.
По потребам тих вояків, тих наших друзів, знайомих, рідних, хто приймає участь в бойових діях, ми, звичайно, закуповували те, що їм було потрібно. Спочатку це були там глушники, тепловізори, різні плитоноски, бронежилети, каски.
Починалося з того, що бійцям допомагали лопатами, казанками, носками, формою. Сьогодні настала повномасштабна війна, і допомога, і ті потреби, вони збільшуються в плані вартості.
З початком повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го атомники, тримаючи важливий для країни енергетичний фронт, водночас стали надійною опорою українському війську. На Рівненській АЕС започаткували безстрокову загальностанційну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції щомісяця відраховують 3% від своїх посадових окладів на підтримку Збройних сил України.
За ці кошти волонтери закуповують всю необхідну техніку, машини, квадрокоптери, тепловізори.
Активісти, що об'єдналися у волонтерську групу РаЕС, щомісяця опрацьовують десятки звернень від військових підрозділів, першочергово спрямовуючи допомогу у найгарячіші точки фронту, де несуть бойову службу працівники РаЕС та мешканці Вараської громади.
Через цю волонтерську групу ми маємо змогу передавати хлопцям автомобілі, маємо змогу передавати тепловізори, маємо змогу передавати дрони. Це дуже суттєва така допомога, і хлопці дуже задоволені.
Атомники передали захисникам десятки автомобілів. На передовій це найнеобхідніша річ. Машини рушають на схід, попутно їх завантажать гостинцями.
Щиро дякуємо працівникам Рівненської атомної станції за надану таку вкрай необхідну нам допомогу, а саме оцей повнопривідний автомобіль, який дуже-дуже необхідний для нашого підрозділу, тому що у нас специфічний підрозділ, щоб він міг проходити по тих всіх болотах за нашою гарною технікою. Дуже дякуємо.
Разом до перемоги!
Слава Україні! Да.
Слава Україні!
З початку повномасштабної російської агресії атомники спрямували на допомогу Збройним силам понад 40 мільйонів гривень. Більше 27 мільйонів з них – це кошти так званих 3%.
Ми зрозуміли, що об'єднавши зусилля, ми можемо зробити набагато більше. Ту потребу, яка виникає в бійців, ми можемо закрити саме дороговартісним обладнанням. Ми на сьогоднішній день стараємось не розмінюватися на дрібні, недорогі покупки, тому що це можуть зробити Особисто люди, сім'я, друзі. А ось квадрокоптери, які ми передавали за 800 тисяч, 1,5 мільйони, тепловізійні квадрокоптери, які коштують біля 300 тисяч. Не кожна сім'я, не кожен колектив може це зробити.
Допомогу воякам атомники організовують й окремо у підрозділах. Об'єдналися працівники хімічного цеху навчально-тренувального центру, управління інформації та зв'язків з громадськістю і цех ремонту електротехнічного устаткування, варять тушкованки. Цех вентиляції та кондиціонування виготовляє смаколики з м'яса. У турбінному другому готують обіди у термопакетах. Реакторний цех номер 2 організував спеціальний фонд, завдяки якому забезпечує бійців необхідними речами та технікою.
Ми вже придбали 6 автомобілів. Вже є звертання від командира медсанчасті. Просить срочно придбати медицинські засоби для порятунку. Хлопці передають такі прапори, свої шеврони, а нам це дуже приємно. Ці прапори доказують, що ми робимо все правильно.
166 маскувальних костюмів «Кікімор» та 315 маскувальних сіток загального розміру майже 12 тисяч квадратних метрів, а це приблизно два футбольних поля сплели активісти від початку повномасштабного вторгнення.
Плетемо ми сіточки із таких стрічечок, це називається спанбонд. Ми замовляємо цей спанбонд на гроші, які ми перераховуємо, ті 3%, ось з тих коштів ми закупляємо цей спанбонд. З тих коштів і закупляємо саму сітку, основу.
В окопах, в холодних, мокрих, хлопці прикриваються нашою сіткою, ворог їх не побачить. Це ще більше мене мотивує і хочеться сюди йти.
Усі зусилля задля перемоги, тож спортивні та інші масові заходи соціального спрямування набули формату благодійних.
Війна торкнулася кожного. Вона зайшла в кожну домівку. Для того, щоб наше майбутнє було щасливим і безтурботним, потрібно допомагати.
Компанія НАЕК «Енергоатом» виконує всі свої зобов'язання, і фінансові перед нами, перед працівниками, і соціальні. У нас не було жодної затримки заробітної плати. Ми зобов'язані допомагати нашим друзям, колегам, родичам, ну і взагалі Збройним силам України.
Сьогодні Збройні сили України дають ворогу гідну відсіч, однак до перемоги ще довгий і непростий шлях. Наші захисники потребують підтримки. Не зупиняємося, ворог повинен знати. Куди б він не прийшов, його знищать, і атомники допоможуть.